Саме на цьому місці, 13 столітті, одному ченцю з'явилась матір Божа. Кожного року саме у Зарваниці Тернопільської області приїжджають тисячі військовослужбовців зі всієї України. У давні часи паломниками називали людей, які ходили по святих місцях Єрусалима і приносили зі святої землі пальмове листя. Поступово так почали називати усіх віруючих мандрівників. Військове паломництво не є винятком. Так, військовослужбовці разом з отцями капеланами вже третій рік поспіль приїжджають у духовний центр Тернопільщини. Історія е, військового паломництва до Зарваниці почалася, мабуть, е, не з України, а почалася з Люрду у Франції. Да. Е, там відбувається паломництво щорічно е, усіх держав світу, військові групи приїжджають і моляться. І цей досвід спільної молитви, такої інтернаціональної і багатоконфесійної і різнообрядової, та да, виявився успішним. Віра у Бога об'єднала усіх християн у погонах. На прощу до зарваниці прибули представники Міністерства оборони, внутрішніх справ, надзвичайних ситуацій та Державної пенітенціарної служби. Урочистості почалися з молитви та покладання квітів до пам'ятного знака загиблим за волю України. Просто віруючи вірю. І мені дуже цікаво було. Я вже тут раз був, як до армії. Мені сподобалось. і рішив ще раз приїхати. Музичний супровід свята забезпечував ансамбль пісні та танцю збройних сил України. Паломницька програма була насичена. Усі охочі мали змогу посповідатись випити води з цілющого джерела, навіть скупатись у басейні зі святою водою. Ближче вечора хресна дорога. Паломники відобразили останні дні земного життя Ісуса Христа. Замічательно Наставлення. прекрасно. Якби кормять, тепло, уютно, все красиво, воздух свіжий. Святі місця, все прекрасно, я довольний. Особливою подією став вечірній похід зі свічками. Усі віруючі здійснили мандрівку від церкви Пресвятої Трійці до собору Зарваницької Матері Божої. Хресна хода у супроводі молитов та співів наповнила кожного їжею духовною, очищаючи серця та душі християн.